Одна людина загинула, більше десятка травмовано у Києві. Зранку росіяни обстріляли столицю вісьмома балістичними ракетами. Усіх їх збили сили П П О, проте уламки впали в п'яти районах міста. Пошкоджено багатоповерхівки і тепломагістраль. Без тепла залишилися понад півтисячі житлових будинків, шістнадцять лікарень, сімнадцять шкіл та тринадцять дитячих садочків. Також внаслідок удару постраждав костел Святого Миколая, який є однією із найкрасивіших архітектурних пам'яток Києва. Пошкоджено й приміщення шести посольств – Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії.
Всі ці посольства розміщені в одному будинку, який зазнав суттєвих пошкоджень внаслідок російського ракетного удару.
Четверо людей загинули, ще трьох поранено на Донеччині. По області лише за одну добу росіяни завдали понад три тисячі ударів. Обстріляли московити і Херсонщину. В результаті удару двоє чоловіків загинуло, дванадцятьох людей поранено. Пошкоджено понад три десятки багатоповерхівок та шістнадцять приватних будинків. Окупанти випустили по Херсону майже тисячу снарядів протягом сорока хвилин.
Ну, в п'ять десь ранку почався обстріл города. І потім прийшли до нас снаряди, пробило кришу, почало тут все горіти. До нас залетів град. Я якраз сиділа в углу, не могла ні дихати, нічого. Побігла на п'ятий поверх під обстрілами. Ще там стіна відійшла всього дому, вона просто лопнула. Отоплення взагалі немає. Ну, коротше говоря, лишили нас всього. Освободили.
Через масовану кібератаку російських терористів в Україні лягли сайти усіх ключових державних реєстрів Мін'юсту, як от цивільного стану громадян, єдиний державний реєстр підприємців та реєстр прав на нерухоме майно. Окрім цього, у застосунку «Дія» не працює понад два десятки сервісів. До прикладу, шлюб онлайн, є оселя, є бізнес, різноманітні допомоги та реєстрації тощо. Відновлюватимуть роботу цих систем впродовж орієнтовно двох тижнів. Цю кібератаку на держреєстри називають наймасштабнішою з боку росіян за останній період. Триколорам надавали по зубах. У російських пабліках скаржаться. По місту Рильськ, що на Курщині, вдарили ракетами «Атакамс». Шість прильотів сталося по будівлях, де мешкали московицькі солдати та офіцери. Прилетіло окупантам і у Донецьку. Частково зруйнована будівля так званого Міністерства госбезопасності Д Н Р. Неподалік Москви на аеродромі Остаф'єво вибухнув військово-транспортний літак Ан сімдесят два. Орієнтовна вартість такого судна – чотири з половиною мільйони доларів. Хоч це трапилося ще дванадцятого грудня, проте стало відомо лише сьогодні. В Головному управлінні розвідки України нагадують, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. В тюрму на п'ять років сяде настоятель храму Московського патріархату. Реальний термін чоловік отримав через те, що вихваляв терориста Путіна та очікував, що рашисти захоплять Вінниччину.
В Міністерстві внутрішніх справ анонсували проєкт, де розповідатимуть про перемоги та спортивні досягнення нацгвардійців, прикордонників і поліцейських, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. Це історії про українську силу, мужність, відвагу та непохитний дух. Історії про те, як повірити в себе. Випуски серій проєкту про ветеранів-спортсменів Ем Ве Ес публікуватиме щосуботи.